Сьогодні в нас чергові тури всіх європейських чемпіонатах і, як завжди, почнемо з Англії. Фулхем Ноттінгем, команди, які сильно дуже підсилились в міжсезоння зимове. Я думаю, тут на обидві заб'ють, плюс тотал більше. Є така ігра Кристал Пелес, грає із командою Брайтон. Брайтон хороший футбол показує, команда без футболістів громких імен, але своє вони показують, своє вони виграють. І доволі таки непогано в них це все виходить. Я думаю, Брайтон з іксом, Брайтон більше одного забитого. В чемпіонаті Італії Емполі Спеція обидві заб'ють, я думаю, тут взагалі буде нічия. В чемпіонаті Франції Парі Сен-Жермен після виліту з Кубка Франції сьогодні грає з Монако. Монако багато забиває, багато пропускає. Я думаю, тут буде на обидві заб'ють, голи в обох таймах. Ну і все-таки перемога Парі Сен-Жермен. В чемпіонаті Німеччини Баварія, яка виграла в останньому турі 4-1, думаю, Вольфсбурга. Сьогодні вона грає з командою Бохум. Бохум, так сказати, не рівень Баварії, хоч так як весь чемпіонат Німеччини, але це футбол. Баварія більше 2,5 індивідуально, голи в обох таймах, Баварія переможе та тотал більше 3,5 в грі. В суботу в нас також і в неділю розпочинається Ліга чемпіонів африканських команд. Сьогодні в нас є така команда Есперанс, флагман туніського футболу, да і африканського, грає з Аль-Махрейм із Судана. От, перемога Есперанса -1. От, і є така наша ігра сьогодні. А команда з Анголи Петро Луанда грає із Кібалі, з Алжира. Там коф на команду з Анголи дуже сильно завишений. Але я думаю, взагалі, що Петру Луанду не виграє. В них можна на Кібалі з іксом, з нульом. От, і також от, тотал менше 2,5. Будьте здорові, всього найкращого, слава Україні!